Сьогодні ми проводимо таку толоку, чистимо узбіччя нашого дренажного каналу лівобережного та також пляж.
В нашому місті є багато офіційних зон відпочинку. Це правобережна, лівобережна набережна, зона відпочинку в Романково, парки, сквери, які постійно прибираються і доглядаються нашими комунальними службами. Але багато зон відпочинку, коли люди приїжджають самостійно, біля водойм, в зелених зонах, де люди відпочивають, і, на жаль, не всі люди після себе прибирають сміття. І от як приклад, сьогодні разом з організацією «Червоний Хрест», Центр молодіжних ініціатив, наша молодіжна рада за ініціативою нашого департаменту екології, за участю також фонду розвитку Кам'янського, прибирали стихійну зону відпочинку біля нашого дренажного каналу між дев'ятим та першим мікрорайоном. На протязі часу ми зібрали більш ніж п'ятдесят пакетів сміття. Тобто, якщо люди будуть постійно після себе прибирати, вони зможуть і постійно приїжджати в чисті місця, і наше місто буде більш чистим, більш охайним. Тому закликаю всіх мешканців, коли ми відпочиваємо десь, обов'язково прошу прибирати за собою для того, щоб і ви, і інші люди могли приїжджати сюди знову і знову.
Це дуже корисна справа, це дуже потрібно. Хотілося б зробити заклик до людей, щоб вони були більш свідомими і не залишали сміття.
Это все зависит от людей, которые приходят сюда. От нас самих зависит.
Дуже важливо сьогодні підтримати наші зони в чистоті. Приходьте, прибирайте, це круто. І ось сьогодні дійсно ми прийшли, прибрали, підтримали, тобто цю екологічну толоку і зробили гарну, добру справу.